Регулятор потужності з підтримкою швидкості під час навантаження на колекторний двигун. Цей регулятор у мене модернізований. Я його модернізував радіатором охолодження на симісторі для підвищення КПД. Стоїть реверс у корпусі для зміни руху валу двигуна. Контакти мама для зручного та надійного під'єднання. Ось так я їх розділив на три позиції. Регулятор, датчик швидкості, контакти на щитки і контакти на обмотку. Також в комплекті йде дріт з вилкою. Замовлення 669. Перевірка замовлення. Живлення є. Обираю реверс 1 і газу. Ось так працює. Тут у мене зараз стоять середні оберти, тобто цим регулятором можна підкрутити чутливість цієї ручки. Щоб перемкнути реверс, збавляю оберти на 0, даю двигуну зупинитися. Наприклад, ось так. І тільки потім перемикаю реверс. Даю газу. Ось так працює вже в іншу сторону. Отакий регулятор. Він спілкується з двигуном за допомогою датчика руху. Ось це він, жовтенькі дроти йдуть. І тим самим виходить під час навантаження, коли навантаження на двигун пішло, це розуміє регулятор за допомогою того, що швидкість трошки падає. Він це розуміє і подає моментально більше потужності, тим самим компенсує ту швидкість, яку він втратив під час навантаження. Тобто, яку швидкість ви цим регулятором виставили, така вона і буде на постійній основі. От мінімальні оберти я зупиняю, а зупинити його неможливо. От я зупиняю, а це неможливо. От такий регулятор, кому цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення, приймаю замовлення там.